Ці вже ми собі трошки поправимо. У нас крайня точка — це вилиця, тут виходить. Напрямок ще раз перепровірю, бо то краще все провірити. Ну, десь так, нормально. Так, надбровна дуга. Тут же так воно багато чого накручено і вже стає незрозуміло. Перше нам треба знайти оцю точку.
Угу.
Оцю точку. Значить, дівчатка, оцю точку. Отут, бачите, навіть того перелома нема, отут во нам треба раз, і отам во два. То, що на черепі в нас, тут череп десь є, зараз той череп я ще дам, щоб вам так було зрозуміліше. Зараз я вам постараюся трошки. Щось весь час забуваюся взяти тої фарби, розумієте, щоб це от. Мене цікавлять оці от точки, отут во. Одна, друга, оці. Тут треба замалювати то все, бо мрачно не виглядає. Так, значить, я на цю точку візую. Із оцієї нашої основної цієї точки. Візую собі раз. Раз, напрямок. Дивлюся, де ця точка відносно, скажімо, от нашої нижньої оцієї лінії очного цього яблука. Ага, ще середина ока, де нам треба подивитися відносно нього, також було б непогано. Вона десь нижче середини трошки, десь тут во вона буде. Десь тут во. Потім тут, напевно, вже воно знайдено більш-менш. Можна провести лінію. От маємо одну точку. Раз. Тепер ми шукаємо ширину, ширину оцієї надбровної дуги, оцю штуку, оцю точку.
Середину очі. Ага.
Раз, потім сюди, там відповідники, потім сюди до середини очей.
Мгм.
І тут все. Значить, одну знайшли. Раз. Тут вона є. Ширину то дивимося, вона там досить така широка. Дивимося той напрямок, собі перепровірили, як там воно йде. Раз. Ну і тут кусочок ще, можливо, навіть трошки ширше. Раз, і тут кусочок він пішов так незначно сюди. І звідси сюди я візую, бо тут був один напрямок, він майже з тим збігається, але, по-моєму, там трошки він буде більш вертикальніший, трошки вертикальніший. Отакий от пішов. І тут я вже собі то навожу, щоб ми не путалось, бо тут купа ліній було вже перед тим. О, Настя, бо то купа ліній, і вони нас всі запутали. Я сам в них запутався. Тут також ще можна паралельно зробити, оця площина нам пішла передня, зразу її сюди дати, звідки вона виходить. Так само дати такою розмитою. І графічно її треба Отут от у нас ближче, значить трохи його це. Так трошки даємо насиченіше і зразу собі кладемо на форму. Так, значить, зробили тут. Тут собі позначили і де середина наших, де середина, от оці де точки мене цікавить, де звідки починаються очі. Звідси собі той напрямок даю, там можна на око перепровірити. Десь так во, напевно, воно собі піде. Ще звідси перепровірити, воно практично, якщо так перепровірити. Все намагайтесь перепровіряти. Десь сюди воно піде тако. Тут ще, скажімо, то око так, ще тут відстань має трохи бути. Ну, так десь може. Плюс-мінус. Все робимо паралельні лінії. Паралельні лінії. Тоненькі. Тут дивимося. Ця в нас, ця не є крайня, оця є крайня точка. Відповідник цій. Отут ми десь її дивимося. І дивимося, чи той у нас напрямок, ще раз перепровіряємо цей напрямок. Та, він невеличкий зовсім. Крайня точка тут раз, це оця. Їй відповідник от сюди даємо. Це оця от. Відповідник оцю точку ми туди даємо. Два. І бачите, зразу намагаємося цій точку, цьому точку середину очей. Також проводимо собі тоненьку лінію. Також його виставляємо, дивимося. Ну, воно там отак десь іде. Чуть-чуть до краю тут не доходить, тут воно чуть-чуть має отакий от сюди загиб. Отак десь виходить. Так, ця от лінія. Але тут ми оце наводимо сильніше. Цю лінію робимо трошки такою розмитою, бо вона тут так. А цю можемо вліпити собі активну жорстку лінію. Найсама активніша точка в нас буде тут. На цьому всьому, на цій всій голові. Біля ока. Біля ока. Значить, ми зразу його ставимо цю от різницю. Звідси можемо поставити ще отой напрямок надбровної дуги, крайня лінія. І отут оцей от напрямок так само. Це можна легенько собі підтушувати, щоб нам воно не шкодило купа ліній. Поки що в нас є один блок практично більш-менш виведений одної сторони.
Все по напрямках, бачите, з цієї точки ми напрямок раз, подивилися там співвідношення, ага, то десь там собі поміряли, плюс-мінус там десь виходить, що десь там 1/3 тої нашої відстані, то трошки довше. Можна міряти то все. Плюс по напрямках, потім вже собі сюди дали так само, все візуємо, переміряємо. Великий формат без міряння, візування помилимося в такому великому форматі. Значить, тут маємо і тут ще дивимося, чи з нашого положення ми бачимо тут кусочок отої що площини там, чи не бачимо. Мені здається, що воно практично не бачимо. Так само, як і вухо, та площина нам попадає в край. Тобто ми собі беремо і робимо відповідник оцій от лінії, відповідник цій от нашій лінії з того боку. Можливо, хіба що там щось трошки буде, я не знаю. Може, трошки там щось і виникло, але зовсім-зовсім маленьке, з тим, що треба буде розбиратися. Тобто з тим краєм собі вияснили, то все трошки. Оцю крайню лінію, крайні ці лінії, ми робимо її досить чіткою. То, що на світлі, от бачите, я так досить багато часу витрачаю на саму доводку. Не чіпляюся сюди, не валю того всього. От просто саму доводку тих ліній, що вже є. Ця освітлена, даємо її такою зразу трошки світлішою. Оцю от партію. Вона чуть-чуть, напевно, трошки буде вище, тако десь піде. Ця трошки буде темнішою, ця трошки світліша. Цю от лінію, вона з краю. Ми її трохи, навіть трохи собі розтягуємо сюди на форму. У нас рисунок не є живописний, у нас є лінійно-конструктивний, це, скажімо так, скульптурний рисунок. Оця система – це скульпторів, мікеланджівський, грубо кажучи. О. А живописний там має свою специфіку, ми його зараз не це. Значить, все. Основа є там, основа є там. Тут так само десь пішло, тут оцей кусочок отому відповіднику. Також собі провели. Отут кусочок. Ми чуть-чуть будемо бачити зовсім трошки оту от точку відповідник отут во. Правильно? От, тобто все, що шукаємо відповідники. Так само тут можна вже от до нашої вилиці дати ще оцю лінію перехідну і з тої точки сюди, щоб от воно собі трошки сюди. Це зразу воно кладемо, бо воно тут буде освітлене. Його кладемо отако Графічно на це. Тобто сама різниця по лініях має мати свою красу, різну градацію цих от штрихів. Тут так само воно трохи треба вже нам дати, покласти на форму і трохи активніше дати. Все підтягуємо. Підтягуємо щось, працюючи над чимось. Працюючи над чимось, нам треба все практично дивитися паралельно якісь моменти. От навіть надбровну дугу мені треба вже і тут трошки щось дивитися, звідки та лінія появляється, ну десь звідти, і собі дивитися, як вона там, скажімо, прямою лінією, там, де вона там заходить. Ну, так от десь так. Десь сюди вона йде, так от, пряму лінію спочатку робимо, тоді собі такими от відрізками виставляємо, як воно там йде так само. Потрошку оці от моменти можна буде виставити. Де тут маємо бачити, де воно ламається. Оці прямими малюємо зараз, дівчатка, тільки прямими лініями. Оце все, пряма лінія, пряма лінія. Воно потім собі потрошку закруглиться, але малюємо прямими. Для чого то потрібно? Щоб ви бачили, де ламаються, вчилися бачити, де ламаються форми. Так само, от люба кругла там поверхня там буде чи щось, але вона трошки так тільки чик, якийсь невеличкий блік. Форма переломала. Ви то маєте відчувати, оці тонкі речі. Без отого спочатку такого навчання такими прямими, легенько собі поки що намічаю, якісь там дивлюся, як воно могло би там піти. Дивлюся, де то вухо, щось воно тут зависоко виходить. Зависоко виходить. Ага, ну добре. Зараз тоді ще трошки тут накинув, хорошо. Зараз це ще зараз провірю. Ага, вухо трохи зависоко відносно цього. Зараз я подивлюся, що зараз з вухом трошки, воно нам там поможе по якихось на своїх. Так, десь так во. Тоді це тут так само, напевно, трохи десь помилилися ми. Так, помилилися. Ага, ну там. Отак от, трохи менший нахил. І воно якраз оцей нахил ми десь тут помилилися. Можливо, це було під якимсь там. І ця штука трошки отак во вся піде нижче. З вухом там, Настя, ми вже то все діло робили. Значить, ви собі там з тим вухом розберетеся. О, чуть-чуть то все пішло нижче.
О, і той перелом десь тут, во, бо я дивлюся, що він над вухом десь іде той перелом. А в нас він вже не йшов. Так, зараз трохи тут підправимо. І тут воно десь, шия заширока, вона явно трошки тут буде нам ще, скажімо, від краю цього ще дамо вертикалку. Вона трошки має під таким кутом невеличким. Шия так само тут. Тобто все перепровіряємо. Добре? Десь ми щось там правильно зробили, десь щось не це, от, але то постійна перепровірка, ми виведемо все так, як має бути. Значить, тут трошки це заберемо. Так, шукаємо лінію, оцю точку, яка знаходиться от на цій, от я так її згрубша наведу. Дуга нашого краю верхнього обрізу очної ями. Посередині, де знаходиться точка, я тут зараз вам її покажу. Отак як пішла надбровна дуга, та отак ось собі пішла, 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 пішла. Ну, нам, от, скажімо, сюди десь її треба дати. Можна і сюди на перенісся, ну поки що так, щоб ми спростили. От сюди. Звідси сюди напрямок. Зрозуміли? Так. Візуємо. Отако, десь не сильний нахил. Чуть-чуть. Не сильний нахил, отако десь воно буде. Перепровіримо. Плюс-мінус. Ну, десь так може бути. Це тоненьке має бути. Ну, і єдине, що трохи незручно цією гумкою, вона така не сильна. Добрий день. Значить, так. І тепер з тої точки сюди пряму лінію дивимося, візуємо собі, як воно там буде. Раз. Ну, десь туди воно вийде. От пряма лінія. Раз. Звідти, якщо ми то нормально знайшли, ту відстань, значить і ця точка буде добре. Ми її з одної перепровірили з другої. От десь на цьому буде. Значить, собі також прямими лініями даємо. І ще шукаємо тут по лобі, де тут загалом можна ще оці переломи. Передня частина лоба, де воно буде переломитися. Там можна по-різному, вони там намальовані так трошки ближче, можна десь так, як там, можна трохи по-другому. Ми трошки, я так в загальному спрощую, в загальному трошки спрощую, можна десь так, як воно там намальовано, хоч трохи там воно ясно, що не зовсім добре. Намалюємо вже так, щоб ми вже не відходили від того, що там. То можна по-різному, там є трошки свої різна специфіка. Добре, так от зробимо, щоб вже не.
Так, поки що так я легенько то все десь забираю. Значить, от намітили. І оцей перелом собі вже очі нормально вже вимальовуємо. Чуть-чуть невеличкий тут нахил буде, можливо, чуть-чуть нижче, отак десь. Значить, тут важливо, щоб воно було тут трошки воно. Десь, щоб згрубше оцей от нахил. Ну, і десь ця точка там була собі також. Ну, тут невеличкий підйом буде. Собі подивилися. Раз дали і величину самої надбровної дуги. Вона так, якщо звідти брати, от від умовної якоїсь такої лінії до того, вона десь менше середини там буде. Так, ну, може навіть трошки отаку. Все, так само десь даємо от з тої точки, от з тої точки, не з тої. Отак от даємо. Навпаки, з тої. З тої, ми в середню виведемо. Значить так, зовнішня буде лінія. Значить, собі робимо раз, знову ж таки паралельку. Сюди 2, 3 і сюди пішло 4. Звідси так само посередині надбровної дуги. Собі дивимося на десь плюс-мінус там оця лінія. Значить, верхня площина надбровної дуги, середня і нижня.
Мгм.
Оту всю штуку єрунду, що там дрібнички ті всі, їх зараз не робимо. Їх зараз в то не в'язуємося. Добре? Значить, і на тому зупинимося. Потім підемо все, потім будемо деталізувати. Значить, от собі раз. Шукаємо, щоб там то все, щоб було паралельно, ті всі точки. От паралельно собі зробили. І сюди цю нашу точку. Тут просто акуратніше все десь собі поробили. Згрубша надбровна дуга накидана, вона ще ясно, що не пластично не зроблена, тобто тут ще багато є помилок по там, активності лінії і там, по чіткості і так далі. Але загалом є. Значить, ту всю справу ми собі отак можемо навіть легенько трошки підтушувати.
І згрубша, от як десь то око, там воно десь там є, можна їх навіть так собі, не малюючи очей, так собі от згрубша намітити круги, що потім ми їх там десь то око посадимо. О, можна ще заразом ще дати загальну лінію, що там робиться із носом. Що там робиться із носом. Десь, якщо від тої лінії, трохи дамо нижче це до самого перенісся. От сюди до перенісся ми даємо нижче. Десь то перенісся буде, якщо подивитися, воно попаде нам на цю от лінію. На цю от лінію допоміжну між оцими двома точками. О. І дивимося нахил носа. Ще раз провіряємо, чи воно так, чи не так. Плюс-мінус десь так. Його ширину собі плюс-мінус прикидаємо. Все, там десь по довжині той ніс, можливо, трошки так от менший, ніж от між тими, якщо поставити, а може десь і на лінію попаде. Зараз гляну. Можна і на лінію, тобто тут ще собі подивимося. Може і на лінію попасти. І десь там, скажімо, дивимося, як він відносно того. Тобто вже так собі згрубша той ніс десь, напевно, що ми відмітимо. Десь, ну, десь так скоріше буде. Можна довше трохи зробити. Десь так. Все. Значить, поки що з тим от. Добре? Отак єсть. Значить, зараз треба ще на цій стадії треба що ще підтягнути отут во шию. Вона ще не зрозуміло, де той перелом показати на шиї. Той м'яз, бо шия так само має паралельно йти, і на ній щось тут ніби завелико трохи. Може і нормально. Тобто досить голова сама велика, тобто може і нормально. Ну, поки лишаємо як є, може там чуть-чуть, а не сильно. Що ж напрямок провірю разок.
Росло. Росло чи то чорне?
Десь нормально, так. Може там трошки буде чуть-чуть менше. Подивимося, не сильно. Подивимося, ну десь. Значить, тут нам треба дати, щоб в нас була чіткий перелом.
Чіткий перелом. Тут треба нам дати також, де тут наша оця от гортань виходить. Де тут наша гортань виходить. Навіть можна десь звідси прямі лінії дати, провірити. Чи відносно підборіддя собі зорієнтуватися, відносно середньої лінії, серединної лінії. О, десь воно може також бути там щось трошки змінюватися. Воно практично по краю підборіддя, десь тут, напевно. Ну так от, десь та гортань, десь тут ото буде. Ну і тут ще шматочок буде того нашого іншого м'яза, його перелом і кусочок з того боку пішов.
Угу.
Тобто тут перелом і ото все закрутилося туди. Так само тут перелом, то все тут так само треба трохи, то все діло активніше. О, це мені доброго олівця знайшов. Так, тепер можна буде уточнити і цю штуку. Тут воно йде десь собі так, але тут потім згинається. Так. Так. І все, бачите, ми так, хоч у нас ця сторона освітлена, тут у нас такої картини немає таких активних. Ми все одно ліпимо, у нас лінійно конструктивний, нам треба то витягнути. Так що ми тут досить на саме освітлення особливо там зважаємо, але не настільки. Значить, згрубша, одесь на цій стадії так надбровні дуги ми загалом намітили. Тепер знову ж намічаємо ніс, де там він вийшов. Дивимося, з носом собі ще подивимося, я вже то вам показував. Губи. Десь тут, можливо, щось нам ще треба буде подивитися. Ота величина, або трошки ніс довший буде, отак десь, напевно, може навіть. Ще треба буде подивитися. Десь той ніс, де там, ну тоді, коли так десь ніс буде, тут той трикутничок носа згрубше, і десь там, скажімо, губи у нас вже тут десь підуть, підборіддя лягає. Десь там, можливо, кілька міліметрів ще туди-сюди будуть їздити. Можливо, ще сам кут провірити. Значить, згрубше є. Надбровні дуги зрозуміло, так? Собі маємо оцю штуку тягнути. Не помилимося. Добре? Так досить активно то все робимо, щоб оці переломи нас активно весь час домінували. Отут можемо собі, от люба стадія, вона має виглядати завершеною.
Так, зрозуміло? Значить, все, тепер ведемо ніс, намічаємо трошки вухо, намічаємо ось сюди, вилиці, як пішли сюди, легенько передню частина вуха і бокова, і верхня.
Мгм. Мгм.
Все, тут інше нічого не малюємо. Добре?
Добре.
Отак обрубуємо нормально. І так, передня частина це в нас буде оця от частинка завитка, потім він пішов сюди, козелок і мочка. Добре?
Мгм.
О, все. Все, дівчатка, тоді тепер зараз робимо.